Доброго вікенду, вітання з Києва. Зараз приблизно п'ята двадцять. Я дійшов до станції метро і тепер шукатиму шлях до центру. О п'ятій ранку в темряві краще не ризикувати, кажуть, місто небезпечне. Ох, мені б тут перекладача. Так, схоже, трамваї ще не ходять. Ніде нічого не відчинено. Як бачите, я тут. Насправді, здається, я не так далеко від центру. Отже, мені сюди. Ледь не пішов назад у нікуди. Скажу вам, коли немає зв'язку. Ну, люди жили без зв'язку що, сто дев'яносто тисяч років, але це повертає тебе до твоїх інстинктів.